У цьому відео короткий огляд P2P платформи з мобільного пристрою. Подивимось на інтерфейс, функціонал і загальну зручність користування. Після входу в застосунок потрапляємо на головний екран, доступна історія всіх угод, а також можливість виводу USDT, зазвичай протягом кількох годин після подачі заявки. Вкладка «Статистика» наразі перебуває у розробці. Інтерфейс максимально простий і зрозумілий інтуїтивно. На даний момент платформа працює лише в одному напрямку – купівля USDT за найвигіднішим курсом. Кращим, ніж на P2P ринку Binance. Як це працює на практиці? У нас є робоча телеграм-група для кожного P2P трейдера. Про це трохи згодом. У групу надходять сповіщення від бота про нові заявки. Ось як виглядає типова заявка. Сума, курс, ID заявки. Ви можете її прийняти або відхилити і дочекатися наступної. Після підтвердження чекаєте, поки система видасть вам номер картки для оплати. Копіюєте дані, здійснюєте переказ вказаної суми. Одразу після цього заявка з'являється у вкладці «Ордери». Після здійснення оплати надсилаєте ID заявки та квитанцію у вашу телеграм-групу. Оператор перевіряє чек двофакторним методом через ШІ та державний сайт. У майбутніх відео розкажемо детальніше, як саме працює ця перевірка. Після підтвердження оплати оператор завершує угоду, і ви отримуєте свої USDT на баланс. Вивести їх можна без жодних проблем. Загалом, усе працює чітко та зручно. Якщо цікаво, підписуйтесь. Далі буде більше технічних деталей, оновлень і лайфхаків щодо ефективної роботи з платформою.